Вітаю вас! Дуже невелике відео про те, як додати більше життя у ваші фуд-фотографії. Щоб вони виглядали красивішими, так, мати більше замовників і більше лайків в соцмережах. Дивіться, як і більшість, напевно, фуд-фотографів, я роблю фуд-фотографії із софтбоксами. Софтбокси складаються, як правило, складаються з двох розсіювальних тканин. Це є зовнішня і це є внутрішня. Отут стоїть внутрішня розсіювальна тканина. Я брав два таких софтбокси, ставив їх або по краях, по боках, або один ставив передньо-бокове, другий ставив задньо-бокове. Де що потрібно, я ще там відбивачами підбивав тіні. Але картинка в результаті, давайте я вам буду трошки приводити, подивитися, вона ніби з одного боку виглядає технічно правильною, без якихось таких особливих недоліків, але вона скучна. Вона скучна, в ній нема життя, в неї нема оку за що зачепитися, нема ні світлих ділянок, ні бліків, ні тіни, ні бліків, якось воно таке все прісненьке таке. Не дуже вона якось така приваблива, так? І мені хватило розуму, що зробити, зняти передню розсіювальну тканину з софтбоксу. Що в такому випадку я отримав? По-перше, я отримав світло більш направлене, тому що в тих софтбоксах дешевих, тут, бачите, тканина йде зовні, і ви соти ніяк не почіпите. Якщо ви не можете почепити соти, значить воно буде гуляти по всій кімнаті, буде відбиватись від підлоги, від стін, від стелі. В результаті світло буде не дуже направлене і воно буде брудне. Воно буде брудне. Не так, навіть я зараз себе записую, чисте світло йде з похмурого неба. А воно буде гуляти, воно буде з відтінками різними. Ну, це не є добре. Коли ви знімете передню частину, вже отримаєте більш направлене світло. От, подивіться, я зняв, бачите, отут є внутрішня розсіювальна тканина, от вона, а зовні вже нема. І оце воно направляє світло, а це цього одної достатньо в багатьох випадках для того, щоб розсіяти світло, щоб воно не було дуже жорстке. О, воно буде таке помірно розсіяне, і ми вже отримаємо красиві бліки в більшості випадків, а тіні підбиваємо відбивачами або сріблястим, або білими. Схема зйомки та сама, або два софтбокси по краях, або один фронтально-бокове, а другий задньо-бокове світло. Можна, я в багатьох випадках взагалі з одним софтбоксом фотографував, тільки задньо-бокове світло ставив, все інше відбивав або сріблястими, або білими відбивачами. Все, давайте я приведу деякі фотографії, ви побачите, що воно стало трошки, я не говорю, що це шедевр, але стало більше життя. От якщо одним словом так описати, вже на такі картинки більш цікавіше, на них хочеться дивитися, є світлі ділянки, є тіні, є якісь переходи, а не просто все залито світлом, так як в лайткубі. І ти не розумієш, оку нема чим, за що зачепитися. А так воно, фотографії виходять, фото чи відео виходять кращими. Тому собі візьміть до уваги, це не догма, зразу говорю, це є просто як один з варіантів. Але він має право на життя, і деколи навіть замовником можете зробити зовнішнім, потім нічого не змінюючи, зняти зовнішній розсіювач і зробити ще фотографії, і нехай вибирає. Я думаю, в багатьох випадках він вибере варіант з одним розсіювачем. Цей варіант не дуже підходить для зйомки глянцевих предметів, там де пляшки, там де ті банки пива алюмінієві, там де якісь склянки, тому що там потрібен більш розсіюване світло, там навіть ставлять розсіювані рами, щоб отримати такий плавний градієнт. Але для такої їжі, різне м'ясо, там закуски, якісь риба, це все, це воно непогано повинно підходити, воно підкреслює фактуру їжі, так, вона виходить більш апетитною і краще виглядає. Все, такий прийом візьміть собі до уваги. Всього найкращого.